Математика, урок третій, частина п'ята. Тема читання і запис багатоцифрових чисел, округлення натуральних чисел, ділення багатоцифрових чисел, задачі на знаходження четвертого пропорційного. Відкрийте у підручнику сторіночку тринадцять та попрацюйте з таблицею класів і розрядів. Повторіть назви класів та розрядів. Поставте відео на паузу. Чудово! Попрацюйте із завданням два. Придумайте назву кожної наведеної множини та назвіть її елементи. Перша множина – елементи три, дев'ять, дванадцять, шість, п'ятнадцять, двадцять один. Як можна її назвати? Правильно, множина чисел, які діляться на три. Як можна назвати наступну множину? Прочитайте її елементи. один, три, п'ять, сім, дев'ять. Молодці! Множина одноцифрових чисел, множина одноцифрових непарних чисел. Так, або множина чисел, кожна збільшується на два. Та множина В. Прочитайте її елементи. Так, один, десять, сто, тисяча. Як можна назвати цю множину? Так, множина чисел, кожне число, яке збільшується у десять разів. Чудово! Пригадайте, що таке округлення числа. Прочитайте навчальну одиницю. Округлення числа – це заміна його на кругле. Таке число є округленим. Наприклад, округлені до десятків числа п'ятсот дев'яносто дев'ять приблизно шістсот, дві тисячі шістсот чотири приблизно дві тисячі шістсот. Зараз допоможіть чарівниці чисел округлити число до десятків та прочитайте записи. Наприклад, число триста вісімдесят дев'ять округлюємо до десятків, тому підкреслюємо цифру розряду десятків. Бачимо у розряді одиниць дев'ять. Це більше, ніж п'ять, тому розряд десятків округлюємо до більшого. Буде приблизно триста дев'яносто. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання самостійно.
Перевірте. двісті сорок п'ять приблизно двісті п'ятдесят. триста два приблизно триста. дев'ятсот дев'яносто шість приблизно тисяча. Чи такі у вас вийшли результати? Чудово! Для виконання наступного завдання відкрийте робочі зошити та запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Завдання чотири. Обчисліть у робочому зошиті, але перед тим пригадайте одиниці вимірювання часу. Одна година – так, це шістдесят хвилин. Отже, запишіть шість годин сорок хвилин поділити на сорок дорівнює. Для того, щоб нам поділити це число, складене іменоване число, на натуральне, потрібно складене іменоване число перевести у просте. А ви пригадали, що одна година – це шістдесят хвилин, а шість годин? Так, це триста шістдесят хвилин, та ще сорок хвилин – чотириста хвилин. Отже, дорівнює чотириста хвилин ми ділимо на сорок і дорівнює, молодці, десять хвилин. Тепер поставте відео на паузу та розв'яжіть завдання самостійно. Перевірте. сорок п'ять годин двадцять хвилин поділити на вісімдесят. сорок п'ять годин ми переводимо у хвилини. Одна година – це в нас шістдесят хвилин, тому сорок п'ять годин – це в нас буде дві тисячі сімсот хвилин. Та ще двадцять хвилин – дві тисячі сімсот двадцять хвилин. дві тисячі сімсот двадцять ми ділимо на вісім. Отримуємо тридцять чотири хвилини. Перевіряємо В. дев'ять годин двадцять хвилин поділити на вісім. дев'ять годин ми переводимо у хвилини. Одна година – це в нас шістдесят хвилин, отже дев'ять годин – це в нас буде п'ятсот сорок хвилин, та ще двадцять хвилин – п'ятсот шістдесят хвилин. А п'ятсот шістдесят хвилин ми ділимо на вісім, отримаємо сімдесят хвилин. Закрийте робочі зошити. Візьміть участь у математичній грі «Бій з драконом» та станьте переможцем. Виконайте третю гру. Поставте відео на паузу.
Візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Сторіночка чотирнадцять у підручнику. Пригадайте ознаку подільності на три та запишіть два двоцифрових числа, які діляться на три, та три трицифрових числа, які діляться на три. Спочатку назвіть ознаку подільності на три. Так, число ділиться на три, якщо сума його цифр буде ділитися на три. Запишіть два двоцифрових числа, які діляться на три. Так, наприклад, це такі числа сімдесят два, п'ятдесят чотири, шістдесят три. Запишіть три трицифрових числа, які діляться на три. Так, наприклад, це числа сто сорок чотири, триста п'ятдесят один, сімсот одинадцять. Виконайте завдання чарівниці чисел. Опишіть в кружечок таку цифру, щоб число ділилося на три. Для того, щоб перевірити, чи число ділиться на три, потрібно всі цифри додати. Отже, додаємо два, додати три, додати п'ять. Це буде десять. А для того, щоб поділилося на три, можна взяти дванадцять. Тобто можемо записати цифру два. Далі додаємо п'ять, шість, п'ять, два. Так, це буде вісімнадцять, а вісімнадцять уже ділиться на три. Тому ми можемо записати або цифру нуль, щоб була сума вісімнадцять, або, наприклад, можемо вже далі взяти число, яке буде ділитись на три, наприклад, двадцять один. І тому тут ми маємо записати три. Ми запишемо тут нуль, наприклад. Дивимося далі число чотири, сім, два. Так, це у нас буде тринадцять та ще два – п'ятнадцять. Отже, запишемо тут цифру два. І останнє число два, вісім, дев'ять. Так, це буде дев'ятнадцять, а найближче число, яке буде ділитися на три – двадцять один. Тому запишемо. Так, запишемо цифру два. Вивчіть алгоритм ділення багатоцифрового числа на трицифрове.
один. Відокрем ділене від дільника куточком. два. Визнач перше неповне ділене та кількість цифр у частці. Міркуємо так. Оскільки дев'ять та дев'яносто дев'ять на двісті тридцять шість не діляться, то першим неповним діленим буде число дев'ятсот дев'яносто один. Тоді в частці буде дві цифри. Позначимо місце кожної з них крапкою. Визнач першу цифру частки. Міркуємо так. Поділи дев'ятсот дев'яносто один на двісті тридцять шість. Візьми число чотири. чотири помнож на двісті тридцять шість дістанеш дев'ятсот сорок чотири, що менше за дев'ятсот дев'яносто один. Цифру чотири запиши в частці на місці десятків. Знайди остачу. Від дев'ятсот дев'яносто одного відніми дев'ятсот сорок чотири. Отримаєш сорок сім. чотири. Визнач друге неповне ділене. Міркуємо так. Поділи сорок сім на двісті тридцять шість ми не можемо, тому знесемо два. Отримаємо чотириста сімдесят два. Поділимо чотириста сімдесят два на двісті тридцять шість. Візьмемо число два. два помножимо на двісті тридцять шість, дістанемо чотириста сімдесят два. Цифру два запишемо в частці на місці одиниць. Ділення завершено. Отримана частка сорок два. І зараз виконайте ділення за наведеним вище алгоритмом. п'ять тисяч тридцять сім поділити на двісті дев'ятнадцять. Оскільки ми ділимо вже на трицифрове число, то і відразу для першого неповного діленого беремо три цифри або чотири. Перші три цифри – це п'ятсот три. Можемо їх так собі позначити. п'ятсот три ділиться на двісті дев'ятнадцять. Тому це буде перше неповне ділене, буде одна цифра в частці, а сім – це друга цифра в частці. Ставлюємо дві крапочки один, два. Добираємо таке число, що при множенні на двісті дев'ятнадцять отримати найближче до п'ятсот трьох. Так, ми можемо взяти по два. двісті дев'ятнадцять помножити на два. Так, це у нас буде чотириста тридцять вісім. Отже, записуємо у розряді десятків два, а від п'ятсот трьох віднімаємо чотириста тридцять вісім. Отримуємо остачу шістдесят п'ять. Зносимо наступну цифру сім. Друге неповне ділене шістсот п'ятдесят сім. Добираємо таке число, що при множенні на двісті дев'ятнадцять отримати шістсот п'ятдесят сім. По два ми вже взяти не можемо, адже при множенні ми отримаємо чотириста тридцять вісім. А нам потрібно більше. Давайте візьмемо по три. двісті дев'ятнадцять помножити на три, спробуйте перемножити.
Так, це в нас буде шістсот п'ятдесят сім. Отже, записуємо у місць, на місці розряду одиниць у частці три. Від шістсот п'ятдесяти семи віднімаємо шістсот п'ятдесят сім, отримуємо нуль. Отже, ділення завершене і результат двадцять три. п'ять тисяч чотириста вісімнадцять ділимо на триста один. Знову бачимо трицифрове число, отже, відразу беремо три цифри і дивимося, чи вони можуть поділитися на триста один чи ні. Перші три цифри – це п'ятсот сорок один. п'ятсот сорок один більше за триста один, отже, зможе поділитися. Позначаємо перше неповне ділене, це в нас буде перша цифра в частці і друга цифра в частці. Ставляємо дві крапочки. Оскільки ми можемо взяти, щоб а, помножити на триста один і отримати найближче до п'ятсот сорока одного? Так, ми можемо взяти по одному, бо якщо вже візьмемо по два, то триста один на два – це буде шістсот два, а нам уже це не підходить. Записуємо один і від п'ятсот сорока одного віднімаємо триста один. Обчислюємо остачу. Це в нас буде? Молодці, це в нас буде двісті сорок. Зносимо ще вісім, ще одну цифру. Друге неповне ділене – дві тисячі чотириста вісім. Тепер пробуємо добрати таке число, що при множенні на триста один отримати дві тисячі чотириста вісім. Звертаємо увагу на розряд одиниць. Тут один, тут вісім. По скільки ми відразу можемо взяти? Так, по вісім. Перевіримо. вісім на один – це вісім, вісім на нуль – це нуль, а вісім на три – це двадцять чотири. дві тисячі чотириста вісім. Отже, вісім записуємо на місці крапки у розряді одиниць у частці, а від дві тисячі чотириста восьми віднімаємо дві тисячі чотириста вісім. Отримуємо нуль. Отже, ділення завершене і результат вісімнадцять. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно поділити три тисячі вісімдесят чотири на двісті п'ятдесят сім. Перевірте. три тисячі вісімдесят чотири поділити на двісті п'ятдесят сім – трицифрове число, так, двісті п'ятдесят сім. Тоді беремо відразу три цифри, триста вісім. Можемо поділити, адже це в нас більше, ніж двісті п'ятдесят сім. Тому це буде перше неповне ділене, перша цифра і друга цифра. Ставляємо дві крапочки у частці. Добираємо таке число, що при множенні на двісті п'ятдесят сім отримати найближче до триста восьми. Так, ми можемо взяти по одному. Отже, один множимо на двісті п'ятдесят сім, це буде двісті п'ятдесят сім. Від триста восьми віднімаємо двісті п'ятдесят сім, отримуємо. Молодці, отримуємо п'ятдесят один. Зносимо ще чотири, буде п'ятсот чотирнадцять. Поскільки тепер ми можемо взяти?
Так, ми можемо взяти по два, адже якщо ми розділимо двісті п'ятдесят і сім помножити на два, двісті п'ятдесят на два – це п'ятсот, сім на два – це чотирнадцять, а п'ятсот чотирнадцять – це п'ятсот чотирнадцять. Отже, записуємо на місці крапочки у розряді одиниць в часті два, а від п'ятсот чотирнадцяти віднімаємо п'ятсот чотирнадцять, адже двісті п'ятдесят сім помножити на два – це буде п'ятсот чотирнадцять. Отримуємо нуль, отже, ділення завершене та результат дванадцять. Сторіночка п'ятнадцять у підручнику. Ви знаходитесь на сторінці мудрого задачника. Хоч і завжди я мовчу, та усіх всього навчу. Додавати, віднімати, множити, ділити. З точними науками залюбки дружити. Любов Яковенко. Сьогодні ви навчитеся розв'язувати задачі на знаходження четвертого пропорційного. Це задачі, у яких подано три числа, тобто величини, а четверте число – величина шукане. Наприклад, задача. У два пакети вміщується п'ять кілограмів мандаринів. Скільки таких пакетів потрібно для тридцяти кілограмів мандаринів? Міркуємо так. Нам відома кількість пакетів для п'яти кілограмів мандаринів. Потрібно знайти кількість таких пакетів для тридцяти кілограмів. Спочатку обчислимо, у скільки разів збільшено масу мандаринів. тридцять поділимо на п'ять, отримаємо шість. Отже, масу мандаринів збільшено в шість разів, тобто пакетів потрібно в шість разів більше. Тому два помножимо на шість, отримаємо дванадцять. Тобто для тридцяти кілограмів мандаринів потрібно дванадцять пакетів. Запишемо короткий запис розв'язання за арифметичними діями з поясненням, виразом і повну відповідь задачі. Два пакети п'ять кілограмів, знак питання пакетів тридцять кілограмів. Розв'язання. Перша дія тридцять поділимо на п'ять дорівнює шість разів, у стільки разів збільшено масу мандаринів. Друга дія два помножити на шість дорівнює дванадцять пакетів. Вираз та відповідь. Відкрийте робочі зошити та запишіть у робочому зошиті. Задача вісім. Розв'яжіть задачу на знаходження четвертого пропорційного. Прослухайте текст задачі. У чотири чайні ложки вміщується п'ятнадцять грамів цукру. У скільки таких чайних ложок уміститься сто п'ятдесят грамів цукру? Запишіть умову до задачі. чотири ложки – це в нас п'ятнадцять грамів цукру. Так, нас запитується, скільки ложок, в скількох лож-, ло-, ложок уміститься.
Тобто ми беремо знак питання ложок тире сто п'ятдесят грамів. Розв'язання. Отже, міркуємо так. Спочатку потрібно дізнатися, у скільки разів збільшена вага. Тобто було п'ятнадцять, стало сто п'ятдесят. Правильно, сто п'ятдесят поділити на п'ятнадцять отримуємо десять разів. Пояснення: у стільки разів збільшено масу цукру. Коли ви знаєте, що у десять разів була збільшена маса цукру, то й відповідно у десять разів буде збільшена кількість ложок. Тому друга дія, так, десять помножити на чотири дорівнює сорок ложок. Запишіть вираз. Так, вираз сто п'ятдесят поділити на п'ятнадцять помножити на чотири. Так, у скільки таких чайних ложок уміститься сто п'ятдесят грамів цукру? У сорока чайних ложок уміститься сто п'ятдесят грамів цукру. Сторіночка шістнадцять у підручнику. Здійсніть математичну подорож. Допоможіть порівняйкові дістатися будиночка. Обчисліть вирази. Якщо правильно виконаєте усі завдання, то отримаєте право розфарбувати будиночок порівняйка. Отже, поставте відео на паузу та виконайте математичну подорож. Молодці! Так тримати!